Вітаю всіх учасників! Сьогодні на вас чекає захоплююча і дуже цікава гра. Як же важко не рухатись! Так, дуже важко без рухів. Головне, щоб вона нас не побачила. У мене затекло все тіло, зовсім немає сил вже стояти. Як же хочеться чхнути, не можу стримуватись. Упс. Так, хто це у нас тут видав звук і ворухнувся? Номер нуль шістдесят сім. Ви залишаєте гру. Нас покинув перший гравець. Продовжуємо. Вперед швидше, поки вона не повернулась, біжим! Стоп, було помічено рух. Хто почав рухатись? А я в неї за спиною, мене не видно, ура! Можна нарешті робити, що захочеться, бе-бе-бе. А ви так не можете, дивіться, дивіться, що я можу. Було помічено рух. Гравець, ви повинні залишити гру. Вогонь. Ні! По нам відкрили вогонь, біжим! Лягаємо, біжим швидше, всі сюди, бігом! Я доберусь до вас. Усі сюди, тут є де сховатись. Вона йде за нами. Може, сюди? А, не підходить. О, ні, вона вже поруч, як страшно. Біжим. Ховайтесь. Так, так, так. Куди вони всі поділись? Ну, нічого, я їх усіх знайду. З якої коробки почати? Я її відчуваю, вона десь поруч, як же страшно. Сподіваюся, вона мене не знайде. Ну, де ж ви? Давайте виходьте по одному. Всі гравці заслуговують на знищення. Де ви? Я чую її кроки. Хоч би вона мене не знайшла. Дуже страшно. Так, тут був чутний якийсь звук. О, ні, вона мене почула. Ні, ні, ні. Мені знадобляться боксерські рукавички. Почнемо знищення. Потрібно подивитись, що там. А ось і звук. Ось де ти. А ну йди сюди. Я тебе виявила. О, ні, що мені робити? Мені потрібен довгий залізний прут. Ось так. Який довгий. А тепер трохи розворушимо сусідню коробку для відведення уваги. Стоп. Тут виявлено рух. Ану йди сюди. Зараз ти своє отримаєш. Ось так, ось так. Ще сильніше. Отримуй мої міцні удари. І ще мої сильні удари. Ось так. А тепер можна і ногами. Пострибаємо. Ти будеш знищений. Знищений. Схоже, вона купилась. Як же круто я її обдурила. Я молодець. Стоп. Помічено інший рух. Для цього нам знадобиться щось більше, ніж просто рукавички. Ось це підійде. Ось так буде краще. Ну що ж, час тобі виходити з коробки. Що? Що там відбувається? Потрібно подивитись. Ну що, гравець двісті вісімнадцять, ви знайдені. Що це? Що? О, ні!
Було дуже гаряче. Вона мене знайшла. Ну що, гравець? Бувайте. Як же страшно. Хто із нас буде наступним? Щось підозріло тихо. Потрібно глянути та подивитись на обстановку. А! О, ось ти де. Ну добре. Так, тут у нас порожня коробка. У ній нікого немає. Ммм, що ж вона тут робить? Так, поки вона зайнята іншою коробкою, мені потрібно щось придумати. А якщо вибратись назовні і сховатись? Виходу у мене все одно немає, спробуємо. Вона йде, а я побіжу от сюди. Наче не бачила. Вона біля моєї коробки, де я був раніше. Головне все робити тихо, щоб вона мене не знайшла. Пересуваємось максимально тихо. Упс, помітила. Чекаю три секунди і біжу. А що то за коробка? Звідки виходять підозрілі звуки? Ох! Ледве, ледве втік. Схоже, вона мене не помітила. Потрібно проповзти ще трохи. Де вона? Ой! Запідозрений рух. Рух. Здається, пронесло. О, ні, де ж вона? Я її не бачу. О! У мене погане передчуття. Здається, я попався. А ось хто у нас тут рухається. Привіт. Ні, ні, ні. Дай мені спокій. Потрібно терміново щось робити, вона йде за мною. Може, сюди? Так, сховаюсь в цій коробці. Гравець, ви були помічені. Я вас бачила. Потрібна допомога. Дайте мені що-небудь, чи можна розкрити цю коробку. Це не підходить. Ще. Це не підходить. Це зовсім не те. Що там вони роблять? Що за звуки? Спробую трохи піддивитись. Це знову не підходить. Що є ще? Дай сюди. І це також не те. Ще. Ти у своєму розумі? Це не підходить. А це що? Шоколад? Навіщо він мені? Тут він теж ніяк не допоможе. Діставай, що там у тебе ще є. Ти даєш усе те, що мені не підходить. У мене закінчується терпець. Так, а ось це вже те, що потрібно. Молодець. Підніми коробку. Гравець, ви виявлені. Його тут немає. Де ж ти? Я починаю гніватись. Ану, виходь.
Ну, гаразд, мені допоможе один пристрій. За допомогою цього гравця буде знайдено і знищено. Так. Ще трохи. Здається, є сигнал. Ось ти де, ось ти й попався. Ну що, тримайся. Для неї я використовую динаміт. Однієї хвилини буде достатньо. Кладу його прямо сюди, під ноги. Подивимось, як спрацює. Як же мені страшно, як страшно. Ой, що це тут у мене в ногах? Бомба! Так, спокійно, без паніки, спробую віддати її назад. От сюди, тримай! Бомба, бомба, бомба. Гравець має бути знищений. Що? Знову? О, ні, забери її назад. Ну ж бо! Моє терпіння закінчується. Гравець має бути знищений. Ви повинні залишити гру. Зараз буде вибух і знову бомба в мене. Ну гаразд, час закрити кришку. Спочатку бомба, а тепер закриваємо кришку. Так, ану забери її, я сказала, давай же. Здається, отвору більше нема. О, ні. У мене не залишилось виходу, ні. Гравець чотириста п'ятдесят чотири. Ви будете виявлені та будете знищені. Прощавайте. Будь ласка, пощадіть мене. Ну, будь ласка. Ну що ж, настав час продовжити пошуки. Мені знадобиться мій молот. Кожного буде знайдено і знищено. Мені потрібна сила молота. Що це за звуки? Як голосно, що відбувається? Яка в мене чудова шоколадка! Що? Що за гуркіт? Так, ще сильніше і потужніше. Доброго дня, гравці триста тридцять три і сто дев'яносто дев'ять. Ви виявлені та будете знищені. Ви можете попрощатись. Так, де ж нам тут сховатись? А о, дивись. Давай втілимось іншими людьми. Класна ідея, вперед! Тепер я нібито продавець морозива. А як там Квентін? Привіт, я тут! Вітаю тебе, Зак, тепер я продавець в Макдональдс. Здається, вона йде. Так, тихо, головне не піддатись емоціям. Так, вони десь тут. А хто це у нас тут? Ммм, наче схожий. Ось наше меню, спробуйте наше морозиво, будь ласка, воно дуже смачне. Смакота! Ось це. Будь ласка, ось ваше морозиво, візьміть. Воно у нас дуже смачне. До побачення, приходьте ще. Бувай. О, пронесло. Я весь спітнів від хвилювання. Це було дуже страшно. Виявлено гравця, виявлено гравця.
Ой, як смачно! Просто пальчики оближеш. Що? Ні, мене знайшли! Ні! Гравець сто дев'яносто дев'ять, ви виявлені і знищені. Прощавайте. Хто тут у нас? Підозріла особистість. Е, візьміть нашу картоплю фрі. Спробуйте, вона дуже смачна. А, що відбувається? Що ви робите? Зупиніться. Я не розумію, хто вам потрібен. Візьміть себе до рук. Будь ласка, припиніть. Досить! Виявлений гравець, ви будете знищені. А може, трохи содової? Зараз зачекайте секунду. Я трохи збовтаю для вас. Ось так. Що це таке? Ціль втрачена, помилка, ціль втрачена, помилка, ціль втрачена. Ха-ха-ха! А ось ще трохи залишилось. Я вільний! Якщо тобі сподобалось наше відео, став лайк та підписуйся на наш канал. Ну а поки що, бувай!